Я думаю, що дуже скоро і Європі буде чого повчитися, і в нашого бізнесу, і в органах місцевого самоврядування, тому що в таких умовах, як працює орган місцевого самоврядування і бізнес сьогодні в Україні, ну, на щастя, більш ніхто не проходить, на щастя для них. Сьогодні ми працюємо в надскладних умовах. І останнє, що я хотів би сказати і зазначити, що рух вперед, про який я вже говорив, і той, про який завжди говорить Олександр Сергійович, має бути і зараз. Має бути і зараз, тому що в складні часи слабкі сходять з дистанції.
Я дуже вдячна за таке визнання, бути одною з нагороджених грамотою міської ради. Важко в окопі, важко бути під дощем, під снарядами, а прокинутися о 5 ранку, прийти о 7 ранку на роботу, організувати свій робочий день для того, щоб кожну хвилину використати з користю.